Садження дерев у Великому Доброні на пам'яті Небесної Сотні. Менеджер по туризму Закарпаття отримала відзнаку від Міжнародного туристичного клубу. Працевлаштування ромів. Методичні курси для вчителів-словакістів. Монастир Сепенца Грушево. Вітаю вас у студії Тиси-1 у програмі «Від суботи до суботи». Я Едіна Крицький. Як завжди, сьогодні ми розкажемо та покажемо вам найцікавіші події з життя національних меншин Закарпаття. Отож, до вашої уваги короткі новини цього тижня. Україна і Румунія парафували міжурядову угоду про малий прикордонний рух. Так що тепер жителі Закарпаття при переході кордону до Румунії можуть спокійно користуватися всіма правилами безвізового пересування згідно угоди про малий прикордонний рух. Під час зустрічі в рамках міністерських заходів НАТО в.о. міністр закордонних справ України Андрій Дещиця і міністр закордонних справ Румунії Тітус Корлецян парафували угоду між урядами двох країн про малий прикордонний рух. Греко-католицький пасторат Закарпатського угорського мовного інституту організував концерт, присвячений Великому посту. Окрім духовного задоволення, концерт супроводжував благодійні цілі. Пасторат мав на меті довести до прихожан, що важливим моментом посту є допомога, підтримка полеглих та нужденних. Зібрану допомогу запропонували фонду «Майбутнє у наших руках». Основна діяльність фонду полягає у влаштуванні дітей-сиріт та підвищенні кваліфікації прийомних батьків. В Ужгородському лісовому господарстві посадили плантацію сосен на честь Героїв Небесної Сотні. Серед дубового лісу поблизу села Велика Добронь лісники посадили вічнозелені рослини, аби вони вічно нагадували героїв Майдану. В акції взяли участь лісники, жителі села, а також школярі.
Nagydobrony életében mindig is fontos szerepet játszott az erdő. Élelmet, tüzet, építőanyagot adott, menedéket nyújtott. A község környékén az 1736 hektáron elhelyezkedő erdős területet 1974-ben védett területté nyilvánították.
A majdanon elesettek emlékére itt ültettek el fenyőfákat. Az ünnepélyes faültetés előtt az egyik erdei ösvény bejáratánál egy keresztet is állítottak, melyet Milán Sasik görögkatolikus püspök szentelt meg. Beszédében elmondta, hiába változik meg a hatalom, ha a szívekben nem történik változás, nem lesz előrelépés az országban.
Ну і я радий, що зараз це в честь Небесної Сотні є люди, які знову об'єдналися, і символічно, що ми висадили ці ялинки після освячення хреста. Є важливо, щоб в природі, яка є Божим сотворінням, яке було нарушене гріхом, був цей знак, який показує, що Бог нас не залишив, не покинув.
A kereszt megszentelése után az erdő felé vettük az utunkat. Az erdő mélyén az erdészek által kijelölt helyen elkezdődött a facsemeték ültetése. A munkából mindenki kivette a részét. A görögkatolikus püspök, Magyarország és Szlovákia konzuljai, az iskolások, lakosok, mindenki lapátot ragadott és fatelepítésbe kezdett.
Fát ültetni, erdőt ültetni, vagy akármilyen gyümölcsfát ültetni, az a remény, az a jövőbeni megmaradásnak a szimbóluma. És azt gondolom, hogy most ez az esemény nem is most a legjelentősebb, hanem majd úgy 10-15-20 év múlva, amikor itt majd lesz valami eredmény ennek a faültetésnek. És ez egy ilyen közösségmegtartás szempontjából is nagyon jó, hiszen ezeket majd ápolni, gondozni kell ezeket a csemetéket, valakinek erről gondoskodni kell.
A Nagydobronyi erdő az Ungvári és Munkácsi járás területén helyezkedik el, az Ungvári Állami Erdőgazdasághoz tartozik. Az erdészek feladata a fákat úgy ápolni, nevelni, hogy azok időskorukban a lehető legértékesebb faanyagot szolgáltassák, a kivágott fák helyén pedig új, ifjú fák növekedjenek. A majdanon elesettek emlékére most több mint 50 fekete fenyőt telepítettek ide.
Уже на протязі багато років кожної весни проводимо акцію «Майбутнє лісу в твоїх руках». І в рамках, значить, цієї акції сьогодні тут проводимо посадку плантації сосни чорної. Ця плантація є в пам'ять загиблої сотні. І серед дубових лісів і ясеньових цей клаптик або ці 30 сотин сосни чорної постійно вічно зелене дерево, і воно буде нагадувати і майбутнім поколінням про ті події, про ті, хто поклав життя за справедливу Україну.
Az elmúlt évtized alatt több tízezer erdőt vágtak ki jogtalanul. A szakértők azt mondják, ez okozta az 1998-as és a 2001-es árvizet is. Ezért az emberek és a falu vezetői a gyakorlatban is meg akarják szüntetni a falopást.
Örülök ennek az akciónak, amit ma 2006-ban kezdtünk el itt a Nagydobronyi erdészetben.
Meg remélem, hogy nem csak hogy ültetőt meg is fogadnak. Sok fatolvaj van község területén, nem csak a mi lakosaink, hanem elsősorban a szomszéd faluból a romaság. Hát most a Nagydobronyi Községi Tanács úgy döntött, hogy újra indítja a polgárőrséget, mivel hogy a rendőrség ezzel a kérdéssel nem tud foglalkozni, egyszerűen nincsen rá erejük. Hát így saját erőből szeretnénk ezt a kérdést megoldani, hogy nem csak a fatolvajlást, hanem minden egyes lopást a faluba szeretnénk megszüntetni.
A nagydobronyi erdő a növények mellett rengeteg állatnak biztosít életteret. A természet megismerése céljából hozták létre a körülbelül 7 kilométeres tanösvényt, amelyet nagy előszeretettel látogatnak az iskolások.
Mióta van ez a tanösvény, sokszor jöttünk ki ide, mivel a biosztanárunk is fontosnak tartja azt, hogy ismerjük a nagydobronyi erdőnek az élővilágát.
Az erdő több vörös könyvbe bejegyzett állat- és növényfajnak ad otthont. Azért készült el a tanösvény, hogy mindenki megismerkedhessen az erdőben rejlő védett növényekkel és állatokkal. A most elültetett facsemetéket is a nemrég elkészült tanösvényen keresztül lehet megközelíteni. A falu lakosai szerint a nagydobronyi erdő jelentős turisztikai célponttá is válhat.
Fiatal biológusokkal együtt gondoltuk azt, hogy nagyon jó lenne, hogyha felhívnánk az itteni, a nagydobronyi erdőnek a szépségére a figyelmet, mivel ez egy védett terület is, úgy hívják ugye, hogy Nagydobronyi Vadvédelmi Rezervátum, illetve már 2009 óta a Tiszamelléki tájvédelmi körzetnek is a része.
A tölgyes erdő közepén kialakított örökzöld fenyves ültetvény mostantól emlékeztetni fogja az embereket a szabadságra, azokra a hősökre, akik egy demokratikus Ukrajnáért áldozták életüket a hónapokig tartó tüntetések alatt a rohamrendőrökkel és a banditákból álló csoportokkal.
Міжнародний туризм відіграє важливу роль у налагодженні зовнішньоекономічних зв'язків. Тому за кордоном неабияку увагу приділяють розвитку саме цієї сфери. Цього року 80-ту річницю заснування відзначає міжнародна туристична організація «Скол Клуб». Зустріч членів цієї організації пройшла у Берліні. На святковому вечорі нагороду за друге місце у номінації «Кращий логотип клубу» отримала менеджер по туризму із Закарпаття Аліса Смирна, яка є членом Скол-клубу Дармштадту, міста-побратима Ужгорода.
Jeden Tag lockt Berlin Dutzenden von Touristen aus verschiedenen Weltteilen an. Die Tourismusentwicklung in Berlin ist rasant und eben darum ist bereits diese Stadt ein gutes Ort fürs Treffpunkt der Mitglieder des Internationalen Assoziation für Reisen und Tourismus, Skol International.
25 Jahre Öffnung der Berliner Mauer und der 80er Geburtstag der Skål-Weltorganisation gehören auch zu den trefflichen Gründen. Der noble Galaabend hat in dem prachtvollen Meistersaal stattgefunden. Der Meistersaal im Herzen Berlins verkörpert seit 100 Jahren wie nur wenige Orte dieser Stadt die besondere Spannung zwischen Tradition und Modern. Namhafte Künstler fanden und finden sich hier ein, um sich von der besonderen Atmosphäre inspirieren zu lassen.
Skål ist ein Wirtschaftsclub für Tourismus weltweit, hat ungefähr 18.000 Mitglieder und ist gegründet worden in den 30er Jahren auf einer tollen Skandinavienreise von Franzosen. Und die waren so begeistert über die internationale Freundschaft, die wir mit Skål pflegen zwischen den Ländern im Tourismus, dass sie Skål gegründet haben. Und Skål ist eine Abkürzung von vier skandinavischen Wörtern. S steht für Gesundheit, schwedisch Sundhed, K für die Liebe, Kärlek, Å für Ålder, Alter und L für Lycka, Glück. Wir treffen uns einmal im Monat hier in Berlin, tauschen aus, was kann man tun, haben einen interessanten Vortrag aus dem Bereich des Tourismus und diskutieren, wie geht es weiter mit uns. Und es gibt auch eine zweite Gelegenheit im Skål, die wir pflegen, das ist Business Among Friends, also Wirtschaft unter Freunden. Wir arbeiten zusammen und auch weltweit suchen wir uns die Freunde aus bei Skål, mit denen wir Geschäfte machen.
Dieses Jahr hat die Delegiertenversammlung eine besondere Mission gehabt. Im Jahre 2013 ist das Marketingwettbewerb für das kreativste Skål-Logo durchgelaufen. Daran hat die Tourismusmanagerin aus Transkarpatien, dabei auch die Mitgliederin des Darmstadt Skål Clubs Alisa Smerna, teilgenommen. Der Schwerpunkt ihrer Beschäftigung ist der Tourismus in Waldkarpaten. Ihr Skål-Logo auf den Fingernägeln und auf dem selbstbemalten T-Shirt hat den zweiten Preis verdient.
Ich danke meinen Fingernägeln, dass sie mich bis nach Berlin gebracht haben.
So, und jetzt kommen wir zum ersten Preis.
Zum ersten Preis, das ist gar nicht so einfach.
Viele deutsche Touristen bezeichnen Transkarpatien als die kleine Schweiz. Aber als Wirtschaftszweig ist der Tourismus in der ganzen Ukraine kaum entwickelt. Zu den Richtlinien der Tourismusentwicklung soll das gute Managementbasis erarbeitet werden.
Die Stadt muss vor allen Dingen offen sein, sie muss herzlich jeden Besucher begrüßen und sie muss auch im öffentlichen Straßenland einladend sein. Sie muss authentisch sein, nicht eine künstliche Welt verkörpern, sondern so attraktiv sein, dass sie für sich Ja, für sich steht und für sich einladend ist. Berlin ist eben Berlin und Kiew ist zum Beispiel Kiew.
80 Jahre Skoll International, 60 Jahre seine Arbeit in Berlin und 25 Jahre Mauerfall. Das sind wahrliche Gründe, um ein Fest zu feiern. Geschäftsführung unter den Freunden ist das Prinzip der Tätigkeit dieses Assoziations. Und die besonderen Augenmerke der Mitglieder sollen jetzt auf die Förderung vom touristischen Nachwuchs sein.
На сьогодні досить важка ситуація ринком праці в Україні та області. А як вирішується питання працевлаштування ромів? Про це дивіться у наступному сюжеті.
Нині в Україні чимало можливостей для пошуку роботи. Існують спеціальні газети та журнали, сайти в мережах інтернет, де публікують перелік вільних місць роботи, вимоги до працівників, заробітну плату тощо. Звичайно, при пошуку роботи можна звернутися за допомогою до знайомих, родичів і друзів, які можуть підказати можливі місця працевлаштування. У нашій державі створено спеціальну службу. У кожному районі та місті існують центри зайнятості, де людина може отримати інформацію про вакансії, консультацію з вибору професії, а в разі потреби на курсах перепідготовки отримати нову професію.
Є обласна програма про ромське населення, тому в рамках цієї програми ми завжди працюємо, особливо профінформаційну роботу, чому я й сьогодні ставив питання це з молоддю, тому що це майбутнє нашої держави, і як ми їх виховуємо, так вони будуть працювати, так вони будуть стабільно жити. А основне в житті людини – це робота, тому що це стабільність сім'ї.
Ще одним можливим шляхом забезпечення існування людини є її участь у підприємницькій діяльності. Підприємництво – самостійна, систематична, на власний ризик діяльність із метою одержання прибутку та досягнення соціально корисних результатів.
Кожний громадянин має право на підприємницьку діяльність, яка не заборонена законом. Це передбачено статтею 42 Конституції України. В цю категорію громадян входять громадяни України, входять іноземні громадяни, також особи без громадянства та особи, які досягли 16 років і мають намір займатися підприємницькою діяльністю.
У нинішній соціально-економічній ситуації в Україні ніхто нікого не жене на роботу. А як же психологи радять ромам отримувати конкурентноспроможні професії, щоб згодом змогти влаштуватися на роботу? Дивіться далі.
Працевлаштування ромів – це є серйозне питання. Взагалі, працевлаштування навіть будь-кого в нашій країні зараз це є серйозне питання, але так як ромське населення є менш захищеним і там є багато і етнічних проблем, і проблем у навчанні, і взагалі проблем ромського населення більше, ніж у всіх, це питання є актуальним.
Це На болючі питання працевлаштування як ромського населення, так і всього населення України, бо всі ми українці, без якогось там відмежування. Багато ми сьогодні обговорили питань важливих. Більше би хотілося не говорити, а щось робити як із сторони влади, так і з сторони ромського населення, щоб був потенціал до старання з обох сторін, щоб було бажання як працевлаштувати людей, так і щоб люди хотіли працювати.
Є випадки, коли роми зазнають дискримінації за етнічною ознакою з боку працедавців. Коли по газетним об'явам вони знаходять інформацію про наявність робочого місця, то при безпосередньому спілкуванні під час влаштування на роботу їм ввічливо відмовляють. Це не сприяє зняттю соціальної напруги в суспільстві та налагодження діалогу.
Якщо би тут центр зайнятості якийсь би робив би ром, це би розгрузило б центр зайнятості вообще всю роботу. Тому що роми до ромів більше мають і, помогли би більше. Я враховую так, якщо є в когось, є роми, які мають образування, які закінчили вищу освіту. Я думаю, що цей конкурс показав, от як директор казав, центр зайнятості, що треба тут екзамен пройти. Я надіюся, що ром може пройти цей екзамен, взяли би його на роботу і скоротилося б і у них менше роботи, і було б актуальніше на роботу їх взяти.
У нас всього сім працівників ромського населення, да? Але, ну, трошки слабші, трошки сильніші, ну, різні серед них, як і серед будь-яких. Але вони рівноправні члени нашого колективу. І ці люди і виглядають інакше, бо вони ходять на роботу, знаєте, вони мусять зранку встати і причесатися, і якось пристойно одягнутися. Вони мусять, ну, бо вони серед людей. І сам колектив їх виховує. Тому, ну, треба йти в люди. Треба не боятися, я не знаю, як іще сказати, треба вчитися, хотіти, і все вийде добре.
Потрібно всім в серці мати добро, розуміти один одного, старатися допомогти, будь то українець, будь то словак, венгр чи ром. Потрібно мати любов до людини, відноситися до людей так, як ви хочете відноситись до себе. І тоді ви отримуєте це взамін.
Підвищення рівня викладання словацької мови у навчальних закладах області є одним з важливих завдань словацької освіти на Закарпатті. Постійну допомогу у цьому питанні надає Міністерство освіти Словаччини. Свідченням цього є дводенні курси для вчителів словацької мови та літератури, які нещодавно відбулися у Центрі словацької культури в Ужгороді.
Prednedávnom sa v Centre slovenskej kultúry v Užhorode uskutočnil dvojdňový metodický kurz pre učiteľov vyučujúcich slovenský jazyk a literatúru. Akciu usporiadali pracovníci Centra ďalšieho vzdelávania Univerzity Komenského v Bratislave v spolupráci s Maticou slovenskou na Zakarpatsku. Vzdelávací kurz bol rozdelený na dve skupiny. Prvá skupina pre učiteľov materských a základných škôl a druhá pre učiteľov stredných škôl.
Pre tieto a mnohé ďalšie učiteľky slovenčiny, ktoré pôsobia na zakarpatskej Ukrajine, sú veľmi potrebné a užitočné takéto jazykovo-metodické kurzy.
My sme mali tému komunikačno-situačné hry vo vyučovaní v materskej škole. Mali sme prednes práca s umeleckým textom, spisovatelia moderní, súčasní, čiže týkalo sa to potom aj tých ukážok prednesu poézie, prednesu prózy a zajtra nás vlastne čakajú ešte digitálne učebné materiály, ktoré učitelia môžu využiť na základnej škole. No mne sa s učiteľmi pracovalo veľmi dobre a myslím, že aj im sa páčili tie aktivity, ktoré sme vlastne robili a mali ste možnosť vidieť prácu, vlastne aktivitu hra s klbkom, kde sa vlastne učitelia zoznamujú a v rámci ďalších aktivít, ktoré sme mali, tak sa učili vlastne, ako viesť deti k tomu, aby spolupracovali, aby komunikovali spolu, aby sa učili počúvať, vyjadrovať. Takže také rôzne aktivity, ktoré využijú vlastne v práci s deťmi. Tak ja som sa ich tiež pýtala na tú ich prácu, napríklad učiteľky materských škôl, aká je tam tá štruktúra toho dňa, ten denný režim, či je podobný ako náš, alebo iný. Takže niektoré veci vlastne robia ináč tí učitelia, ale privítali vlastne tú zmenu alebo tie nové veci, ktoré vlastne my aplikujeme v tej materskej škole.
Elemíra Pilipová pochádza z obce Turia Remety. Je absolventkou Univerzity svätého Cyrila a Metoda v Trnave. Po ukončení štúdia sa vrátila do rodnej dediny, kde už niekoľko rokov pracuje ako učiteľka.
Ja učím v Turie-Remeckej všeobecno vzdelávacej škole. Slovenčiny mám 2 hodiny, je to fakultatív. S pani kolegyňou Hapakovou, aj ona má 2 hodiny. No vlastne svoju prácu zameriavam na to, aby sa žiaci naučili slovenskú abecedu, rozprávať aspoň tie základné veci. Motivujem ich, že pôjdu na Slovensko do tábora, alebo, čo ja viem, s rodičmi na exkurziu, tak aby sa vedeli dohovoriť v obchode, na ulici, opýtať sa niečo. A vlastne čítame, prekladáme texty, pripravujeme sa na konkurz Čaro rozprávky, to je veľké potešenie. No ináč sa veľa toho nedá, lebo málo hodín, ale aby mali žiaci takú komplexný obraz o Slovensku, o slovenských reáliách, trošku z literatúry, vlastne z každého rožka troška. Ten kurz bol veľmi prínosný pre nás, pre učiteľov. Chcem povedať, že trošku sme si spomenuli tie metodiky, čo sme sa už pred rokmi učili, a vlastne aj to, čo robíme, len sme nevedeli, že presne po slovensky sa to povie takto napríklad. A ináč veľmi dobre praktické veci sme si prebrali, nejaké zmeny v pravidlách slovenského pravopisu, Potom práca s textom, čo vlastne potrebujeme, lebo každoročne pripravujeme žiakov na Čaro rozprávky, Slovenský Betlehem a tam pracujeme s textmi.
Ďalšia učiteľka slovenčiny, Natália Timčuk, je absolventkou katedry slovenskej filológie Užhorodskej národnej univerzity a tvrdí, že nemá veľkú pedagogickú prax, ale svoju prácu má rada.
Teraz pracujem na štvrtej základnej škole v Užhorode, pracujem ako družinárka. Mám teraz prváčikov a každý deň pracujem s nimi. Aj používam slovenský jazyk, lebo rozprávam sa aj s pánom učiteľom, ktorý je zo Slovenska, aj rozprávam sa s deťmi a musíme čítať po slovensky, musíme pracovať každý deň a pripravovať domácu úlohu v slovenskom jazyku. Dnes som sa naučila nové metódy, také, aké používajú na Slovensku, trošku také nové pre nás. Aj môžem to používať, lebo zámer je na maličkých detí, ktorí ešte sa hrajú, radi hrajú, a to taká metóda, že oni sa učia pomocou hry. Takže ja si myslím, že to budem každý deň používať.
Učitelia slovenčiny sa na tento kurz veľmi tešili a radi by uvítali aj pokračovanie podobnej akcie.
Повіт Марамуреш з його околицями входить до списку найважливіших туристичних та культурних регіонів Європи. Дерев'яні церкви повіту Марамуреш і всієї північної Трансильванії є однією з дорогоцінних прикрас Румунії, живим доказом гідності румунського народу з його почуттям естетики та духовної гармонії. Невеликі за розміром, але вони мають повне право стояти поруч з великими шедеврами універсальної архітектури, демонструючи міцний зв'язок між небом і землею.
Maramureșul și împrejurimile sale se înscriu în circuitul marilor valori turistice și culturale ale Europei. Acest fapt fiind dovedit de trecutul și prezentul al acestui colț al României, exprimate în vestigii străvechi și edificii grandioase, cum sunt bisericile de lemn maramureșene. Ținuturile Maramureșului par a dezvolta dimensiuni relaționale pentru existența umană. În cele mai grele împrejurări, poporul român a găsit un răgaz să ridice un altar, să înalțe o biserică în mijlocul satului, de obicei pe o colină, folosind materialul pe care îl avea la îndemână, la temelia căreia punea tot ce avea mai curat, mai frumos și mai măreț în sufletul său.
Arta construcției de lemn pare a avea continuitate în acest ținut, dovadă fiind mănăstirea de lemn Săpânța Peri. Pentru a prelua tradiția, preotul Grigorie Luțai a susținut ideea înființării mănăstirii ca o reînviere a renumitei mănăstiri de la Peri, localitate situată astăzi în Ucraina. Vechea mănăstire Săpânța Peri a fost distrusă pe la 1761 din furia generalului austriac Bucov, pentru că românii refuzau să treacă la catolicism. Кому належав монастир колись?
В грамоті значиться в цій Константинопольського патріарха, що дійсно в краю Марамороші є руський монастир греческого обряду. Потім цей був монастир переданий румунам. Значилося, що і румуни жили. Тому є історія, є книги, які збереглися, які були надруковані перші румунською мовою, слав'янською мовою.
Черепи, які були знайдені тут, можуть належати і румунам.
Я думаю, що точно були. Якщо тут до такого рівня дійшло, що книги виходили і слав'янською, і румунською мовою, це точно, що тут жили монахи румуни. На даний час, на превеликий жаль, що у нас нема монахів румунів. Хоча дуже було добре, якщо б служилася служба на двох мовах, на старослав'янській, на румунській мові. Це було добре.
În 1990 am fost numit preot paroh în Parohia Ortodoxă Română Săpânța. Și Dumnezeu mi-a ajutat. O reînviere a fostei stravopighii voievodale a Drăgășeștilor de la 1391. Dincolo de Tisa, în Subcarpate, a existat acea mănăstire, stravopighie dependentă de Constantinopol. Acolo nu se putea face nimic.
Preluând hramul vechii mănăstiri Sfinții Arhanghel Mihail și Gavril, biserica a fost construită din lemn de stejar în stil maramureșean. Proiectarea și coordonarea lucrărilor au fost realizate de renumitul arhitect Dorel Cordoș. Prin acest edificiu s-a încercat nu doar aducerea în actualitate a arhitecturii tradiționale maramureșene, ci și o revigorare a ei, prin adaptarea la cerințele actuale, materialele fiind folosite cele tradiționale, lemnul și piatra, ce constituie o bogăție și o emblemă a zonei.
Turnul, etajat în trei trepte, atinge incredibila înălțime de 56 de metri, depășind recordul deținut de biserica din Șoldești, rămas la 54 de metri. Pridvorul supraetajat de formă pentagonală protejează intrarea în pronaos pe latura sudică, sprijinindu-se pe o structură de stâlpi dubli, decorați cu motive geometrice și solare, cuprinși în partea inferioară de o balustradă dublă din lemn masiv. Această biserică pare o făclie, ridicată spre cerul gata întotdeauna să se aprindă și să ardă fără să se mistuie, luminând și încălzind inimile celor ce le cercetează și le prețuiesc. În silueta lor nu găsești nimic aspru, rece, lipsit de viață, ci totul e liniște, lumină și căldură, încât atunci când te apropii de ele, simți căldura poporului drept credincios, care le-a înălțat și le-a păstrat de-a lungul veacurilor ca pe cele mai scumpe comori ale sale.
Дорогі телеглядачі, я дякую вам за увагу. Сьогоднішня програма дійшла до свого завершення. Всім вам приємних вихідних і дивіться нас також наступного тижня, щоб дізнатися про життя національних меншин нашого краю. А на кінець до вашої уваги анонс подій наступного тижня. На все добре! У неділю, 20 квітня, весь християнський народ святкує Великдень. В області з 16 по 25 квітня пройдуть заходи, присвячені 70-річчю депортації закарпатських євреїв. 2014 рік оголошено роком пам'яті жертв Голокосту. Мероприємства пройдуть за участю цивільних громадських організацій. 13 квітня у Центрі німецької культури «Паланок» відбудеться звітний концерт.